Всім привіт з Одеси. Ми на привозі у Лени. В Лени тут прям черга така. Міряють плаття, сарафанчики. Дивіться, сарафанчики чи що це? Три- триста сорок гривень. Такі платтячка триста дев'яносто. Так, такі величенькі платтячка п'ятсот сорок гривень. Так, Лена, доброго дня вам.
Доброго дня, да.
У вас прям очередь, не доберешся.
Да, ну как всегда, да.
Все новеньке, новенькі платтячки, да?
Да. Все новенькі, да, четыреста гривен боха до шестьдесят четвёртого размера, новые моделечки.
Ого, дивіться, дівчата, до шістдесят четвертого розміру.
Два кармана. Два кармана, новая моделечка.
Угу.
Новая моделька, три четверти рукавчик идет такой.
Лена, відправляєте?
Відправляємо через новую почту.
Який номер телефончику?
Да, ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Угу. Ще які платтячка є?
Вот такі цвета є гарнесенькі.
От тут щось гарне у вас міряють, червоне.
Міряють. Червона є такі, сиренева є такі, однотонні шістсот гривень.
Яка ціна? шістсот гривень, однотонне таке, дивіться.
Красивый сиреневый, однотонный. Боха очень красивый, до шестьдесят четвёртого размера. Однотонные идут в красном цвете, в сиреневом.
Угу. Це що рядышком?
И также вони, э, є такі, вот такие є красивые, вот такие цветные еще варианты. Тоже на пышную такую даму два карманчика идет, два кармана.
Ну це воно в пол, да?
Оно в пол, очень красиво, да, гарно таке в пол.
Довге?
На пышную жинку.
Угу.
Размер с пятидесяти двух до шестидесяти четырёх.
Угу. Так, і ще що у вас є? Такі якісь простенькі, такі, да? двісті дев'яносто?
Э, сарафаны, самые популярные наши сарафаны.
Сарафанчики давайте, показуйте.
Вот сарафаны.
Що у вас тут зараз популярне?
Сейчас.
<laughs> Бо до вас заходиш, а у вас щось новеньке.
Сейчас, сарафаны. У нас тут всегда много людей. А ну смотрите, никакие.
Новенькі, новенькі, якісь такі сарафанчики.
Так, сарафанчики є, вот такие сарафаны є.
Яка ціна?
Сарафан триста сорок гривен, сарафанчик э, длинный, большого и желтый есть, и такие цветастые, все размеры тоже до шестьдесят четвёртого.
Оце він жовтий, да, на манекені?
Размеры до шестьдесят четвёртого.
Тому, дівчата, приходьте, вибирайте. І купальників багато.
Без рукава, без рукава, сарафанчики, да.
Шортики, спортики навіть тут є, да?
Шпо-, спорт, шортики, да, да.
Спортики.
Топики, наборчики для молодежки, для дев-, для девчат.
Угу. Так, як знайти Лену? З Преображенської заходите, там, де ласкаво просимо, проходите, і тут Лена перша стоїть, да?
Да, подходите, замовляйте, замовляйте.
Приходьте, вибирайте, замовляйте. Всім гарного дня.